Всім привіт! Мене звати Маша, і оскільки сьогодні ви бачите в кадрі тацю і тільки мої руки, то це значить, що сьогодні ми з вами складаємо парфумерну тацю на жовтень. Вам зайшло моє відео про парфумерні таці минуле, посилання буде в інфобоксі, якщо хочете подивитися. Тож я вирішила знімати такі відео щомісяця. Напишіть, якщо вам ця ідея подобається так само, як мені. І давайте дивитися, як я буду формувати свою парфумерну капсулу на жовтень. В першу чергу я додала парфум, який був у PROJECT PAN. В мене є відео про PROJECT PAN. Це Lalique Le Parfum. Отак. <laughs> А я цей парфум поважаю. Це в нас така ваніль з пудрою і трошки лаврового листя. Це сухотрав'я. І я вважаю, що цей парфум дуже інтелігентний, такий, він і в міру стриманий, і в той самий час він не без цікавинки. Я знаю, що про нього є різні думки, але моя думка така, що він чудовий. Як ви бачите, десь приблизно третину флакону я вже використала. Так. Але хочу більше, бо вважаю, що він заслуговує уваги. Тому цієї осені, цього жовтня, він точно буде в мене у такому активному використанні. Далі не могла не додати мою закоханість цієї осені. Це Vra Vra Vroom від Penhaligon's. Цей парфум вже декілька разів фігурував у моїх відео. І, а вже ж, як тільки я дочекалася трошки пониження температури, я одразу вирішила його дістати і носити, і я від нього просто в захваті. Це в нас османтус, який пахне найреалістичнішими абрикосами, які я чула. І це все поєднується з замшею. Дуже красивий парфум. Він не солодкий, він не гурманський, але він і не настільки серйозний. Тобто в ньому все класно збалансовано. В мене підіймається настрій кожного разу, коли я цей парфум вдихаю, коли я його ношу. І тому я буду їм насолоджуватися цього місяця, буду просто з задоволенням його носити. Це новинка бренду. Я робила огляд на декілька парфумів з цієї лінійки, залишу вам посилання в інфобоксі. Одне відео – це розпакування цього парфуму, інше відео – це два інші парфуми з цього бренду. У пробниках я тестувала. Тож, дивіться, але це мій улюбленець. Далі парфум, який я носила сьогодні. Сьогодні в мене 1 жовтня, і збираюся теж йому більше уваги приділяти цієї осені. Це L'interdit Rouge від Givenchy.
Мені подобається саме ця версія, він досить м'який, він не по-літньому виноградний, а по-осінньому. Мені подобається його м'якість, його делікатність, і в той самий час він яскравий досить, але можу сказати, що він не настільки шлейфовий, як, наприклад, оригінальна версія, але все одно досить гідне в нього звучання. І я його отримала в подарунок рік тому. Хочу цього року його так активно носити. Сьогодні дуже сильно з ним кайфувала, насолоджувалася, гуляла, тому буду продовжувати в цьому ж дусі. Я завжди кажу, що я намагаюся оці свої парфумерні капсули додавати парфуми, які вже в мене в колекції певний час, і хочу, щоб їх більш активно я носила. І цей парфум якраз відноситься до цієї категорії, він в мене з 2020 року, це Roses Vanille від Mancera. І для мене цей парфум – це осінні прогулянки у парку після дощу ввечері. У сутінках таких, навіть вже коли ліхтарі запалюють. Я його люблю саме за те, що він такий трошки меланхолійний, але в той самий час і жіночий, і дещо сексуальний, бо тут відчувається цей фірмовий Mancera мускус і монталівський також. Але цей мускус мені подобається. Для мене це джем з троянд і, звісно ж, з ваніллю, з таким чимось солодким. Це аромат, можна сказати, що дещо гурманський для мене, але не настільки прям супергурманський. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, з тим самим Choco Violet від цього бренду, то він, а вже ж, набагато більш такий їстівний. Цей все ж таки більш парфумерний на мій смак. Я збираюся цієї осені гуляти багато, бо зараз вже погода дозволяє це робити. Я люблю гуляти ввечері. І тому буду для цих прогулянок обирати цей аромат. І хочу його так нормально поносити, бо флакон великий, і ви бачите, що використано поки що не так і багато. І ще один парфум, який в мене вже певний час існує в колекції. Він в мене не настільки давно, як, наприклад, Roses Vanille, але все ж таки вже роки 4, мені здається, він в мене присутній і теж заслуговує більше уваги. Це La Vie di Milano, Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele від Trussardi. Я його дуже давно хотіла. Коли він в мене з'явився, я була дуже щаслива. Але чомусь я його, не те, що берегу, але ношу не так часто, як, можливо, треба. Для мене це темний шоколад з цільними лісовими горіхами. От саме це я в ньому відчуваю.
Я люблю от саме цільні лісові горіхи, фундук у шоколаді, і у темному, і у молочному. Тому мені велике задоволення взагалі-то доставляє носити цей парфум. Я носила його минулої осені, в принципі, задоволена тим, як я його поносила, але цього року я збираюся це продовжувати. Тут теж великий флакон 100 мл. І я зараз вдихаю його навіть, мені дуже приємно, мені дуже так він відгукується зараз, під мій настрій підходить, тому буду залюбки його носити цього жовтня. І, а вже ж, потім вам, можливо, буду розповідати, якщо буду знімати подібне відео підсумкове, що я носила більше активно і що взагалі-то я обирала. Якщо вам, до речі, цікаво якісь такі парфумерні підсумки дивитися, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені буде приємно знати вашу думку на цей рахунок. І, а вже ж я її зауважу у подальшому, коли буду планувати такі відео. Ось така в мене вийшла таця. Я сподіваюся, що я досягну успіху, прогресу якогось у ношенні цих парфумів саме. Також я підготувала декілька таких більш серйозних ароматів теплих у пробниках, щоб розношувати їх цієї осені, цього сезону, не тільки у жовтні, а можливо і у листопаді, але я, скоріше за все, буду знімати влог. В мене вже є два таких влоги на каналі. Один я знімала зовсім нещодавно, у серпні, а іншому вже, мені здається, роки півтора. Я залишу посилання на обидва з них, переходьте, дивіться і, власне, буду сама чекати нових влогів і сподіваюся, що ви також. Напишіть, які парфуми ви збираєтесь носити цього жовтня, мені буде дуже цікаво почитати. І побачимося з вами у наступному відео. Всім пока-пока!